У 9-місячного Тимофійчика, пацієнта реабілітаційного відділу одного із дитячих лікарень Дніпра, спостерігались порушення рухового розвитку. Хлопчик не міг самостійно сидіти й повзав, тому сім'я звернулася до лікарні по допомогу.
Дитини у Тимофія є відхилення рухового розвитку, тобто там зараз йому 9 місяців, але він ще не сидить самостійно і не повзає. От саме з цією проблемою ми звернулися до реабілітаційного центру, і тут нам масажі роблять, якби, плюс у нас є заняття з постанови дитини в правильній позиції, в яких він має, якби сам мав би дійти до того, як в них знаходитися, але, на жаль, якби в нього не виходить. От тому ми звернулися сюди до спеціалістів, щоб нам допомогли там дитині правильно сісти, поповзти і таке інше. От плюс ми тут ходимо в басейн, з ним займається тренер, йому дуже подобається, він супер задоволений, тренер з ним там балакає постійно, щось там йому розказує. Ну і загалом виходить так, що для дитини це як таке, знаєте, розвага більше.
У хлопчика значно покращився баланс під час сидіння вже за тиждень лікування. Проте поки що залишається проблема з правою ручкою, над відновленням функціонування якої лікарі активно працюють.
На сьогоднішній день тут є кабінет механотерапії, тут є кабінет спелеотерапії, тобто це соляна кімната. Дуже багато кабінетів під фізичну терапію. В нас є класна фішка – це басейн, який предназначен саме для реабілітації. Не просто поплавати, так, ну просто поплавати є там і метеори, інші басейни, але в нас басейн, в якому є можливість надавати якісну реабілітацію у воді. В нас є фізичний зал з підйомниками Гроссо і доріжка спеціальна, на якій займаються діти з вадами розвитку і вадами ходи.
Лікарня щодня приймає близько 50 дітей, починаючи з новороджених і до 18 років. Медичний персонал підкреслює, що реабілітація проходить у сучасному комплексі, де створено всі необхідні умови для лікування в ігровій формі. Надсучасне відділення відкрилося після масштабної реконструкції у грудні минулого року. З того часу допомогло сотням дітей повернутися до активного життя.